Людину довго представляти не потрібно. Це відомий в Україні політолог і політтехнолог, це шеф-редактор «Хвилі», я думаю, багато хто знає, що таке «Хвиля». Це керівник «Стратагеми». І сьогодні він буде розповідати про дуже-дуже багато цікавих речей, в принципі, як він і завжди це робить. Форма сьогоднішньої нашої зустрічі буде трішки відрізнятися від усіх попередніх, оскільки ви знаєте, що наша звичайна форма зустрічі в українській в українському світі полягає на тому, що спочатку людина говорить, а потім ми їй задаємо питання. От сьогодні, власне, на бажання нашого автора і, і людини, яку ми сьогодні запросили, форма буде іншою. Ви зможете задавати питання прямо в ході його розмови. Тобто, коли він буде говорити, ви можете відразу піднімати руку, ми будемо підносити мікрофон, і це буде в більш живому форматі, відразу можуть бути питання-відповідь. Я не буду забирати вашого часу, оскільки хочеться якнайбільше часу приділити нашому гостеві і цікавим розмовам. Передаю слово і розпочинаємо. Будь ласка.
Да, вы знаете, хорошо.
Я ще, ще додам два слова. Є такий форум «Української правди», хто тут політологи і хто цікавиться політикою, там, напевно, читають той форум. Так от, Юрія Романенка, ну, років, не знаю, десять, може більше, може п'ятнадцять, не, не пригадую вже, десять, напевно, так, з дві тисячі четвертого, так?
Ні, десь десять. Ну, з дві тисячі п'ятого.
Коли ФУП завалився, ну і дві тисячі п'ятого.
Да, з дві тисячі четвертого, чи п'ятого, п'ятого.
От, він дуже знаний там. От, так що е, маєте, так, маєте нагоду особисто поспілкуватись.
Оста-, оставил след.
Е, так що,
Ну, это, это ж ник нужно, наверное, сказать.
ну так, Сурок. Нік, нік на ФУПі Сурок був.
Розкрив уже всі карти.
От, так, якщо десь архіви там доступніше, залізти можна багато цікавого знайти. Добре, то передаю слово. Привітаємо, так.
Я думаю, я думаю, что один интервью должен быть, ну, как бы в зале, у меня, у меня тут.
Так, так, і один тут.
Да.
Білсат вже є чи?
Він прийде о восьмій.
Ага, ну ще буде.
Я просто...
Ще буде е, інтерв'ю з Білсатом, так що.
Хорошо. Дивіться, я думаю, що найкращий формат це, ну, як показує практика, коли спочатку ви накидуєте питання, ну, звичайно, я, я розумію, про що ви будете питати, але специфіка аудиторії, звичайно, є. Ну, оскільки ви живете в Польщі, і, можливо, у вас є деякі, ну, вас цікавить деякий інший контекст чи акценти. Тому спочатку ви накидаєте питання, потім я почну відповідати, і коли у вас виникнуть нові питання, то в будь-який момент можна підняти руку і задати мені питання, я буду відповідати. Ну, тому давайте почнемо.
З того, що вас цікавить. Е, значить, мої компетенції – це внутрішня, зовнішня політика, міжнародні відносини, геополітика, історія. <laughs> Ну, перш за все таки, три. Перші три групи – це ключове. За фахом я історик, але який зразу пішов у політичну сферу.
Не туди.
Ні, не, не туди, тому що я зразу я зі школи розумів, що я піду туди. <laughs> Да, давай.
У мене перше питання до вас як до експерта. Розкажіть про вашу біографію, тому що... <clears throat> Розкажіть, будь ласка, про вашу біографію, от де ви навчалися, де ви працювали, тому що в інтернеті були спроби знайти дещо про вас і були певні труднощі. І
Там немає, там немає нічого, крім того, що я в свій час давав спеціально. А так все інше це міфи, ну, які зазвичай мене радують, оскільки чим більше міфів, тим краще. Ну, навколо публічної персони. Е, ну, якщо коротко, то Козірог, Змія, е, Хар... Харківський національний університет, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — двохтисячний рік. Е, після цього зразу, коли я ще навчався, я почав працювати спочатку з Фесенко у дев'яносто восьмому, кампанія дев'яносто восьмого року <clears throat> була така. Потім м, судьба мене закинула на вуличне телебачення у дев'яносто дев'ятому році. Це була дуже така добра школа, через яку пройшло сто двадцять. Ну, спочатку була гра у Артеці вісімсот е, чоловік, з якої вийшло сто двадцять у кістяк вуличного Т Б. І, ну, зараз я бачу їх фактично скрізь. Вони як таргани розлізлись по, по, по всім сферам, по бізнесу, по консалтингу, по медіа. Дуже багатьох людей звідти ви бачите. Е, потім я, ну, я працював директором е, обласного відділення у Сумах, там у дві тисячі першому році. Ну, потім я зрозумів, що, що якщо я там задержусь, то я просто помру від, від скуки. О, тому е, я втік до Києва, куди, в принципі, збирався. І з дві тисячі першого, з тридцять першого грудня, з десятої години вечора я живу у Києві. <laughs> От. Там працював я у різних командах. Спочатку у команді Грановського в А Г Т, було таке агентство гуманітарних технологій. І тоді був при ньому потужний такий ресурс Парторг точка ю а. Ну, більшість його зараз не пам'ятають, але було, було тоді два ресурси: «Українська правда» і Парторг точка ю а. Парторг точка ю а був дуже елітним ресурсом і дуже розкрученим, тому що він мав триста-чотириста хостів в день. І це тоді, це тоді було дуже круто, оскільки це означало, що нас читали всі. Тобто А П, <laughs> Кабінет міністрів, і ми знали тих людей, хто нас читає, ми знали <laughs> кожного в обличчя.
От. Це теж була така хороша школа. Чому, в принципі, у мене виник інтерес до інтернету, і я дуже добре орієнтуюсь у, там, у соціальних медіа і у форумах. Це все я пройшов ще тоді, коли воно не, не було якогось, не, не було такого поширення, як зараз. От, потім судьба мене звела з Карасьовим у дві тисячі другому році. Ми з ним співпрацювали. Потім з Видріним в його інституті ми співпрацювали. Потім знову з Карасьовим. А з дві тисячі шостого року, ну, я, я відправився у самостійне плавання. Спочатку ми створили проект «Політе», був такий, і стратегію ми тоді ж створили. Це був такий аналітичний ресурс, який я, який існував, він і зараз існує, але не знаю, що вони там з ним зробили, тому що я його подарував у дві тисячі дев'ятому році і заснував «Хвилю». Після акції «Дістали». Ну, і, в принципі, «Хвиля» — це і є продукт акції «Дістали», яка була там в кінці дві тисячі восьмого року, у грудні. І, ну, в принципі, от з дві тисячі шостого року я в такому самостійному плаванні. Компетенції консалтинг, медійка, суспільна діяльність. В останні роки, скоріше, це більше медійка у вигляді хвилі, якій я потім посвятив дуже багато зусиль, і суспільна діяльність. Суспільно-політична, правильніше буде так сказати.
Саша. Добрий вечір. Спочатку одразу попрошу, щоб при нагоді ближче мікрофон тримали до, до уст, тому що трохи, трохи погано чути. І моє запитання буде по політичній ситуації в Польщі. Чи, не знаю, чи ви орієнтуєтесь чи ні, але я зараз такі чутки про створення нової, нового проекту політичного, який називається «Зміна». Так, так, так. І, власне, хотів би почути оцінку від вас, так, на, на тему цієї, цієї
Чесно кажучи, ніякої оцінки, тому що, ну, звичайно, я орієнтуюсь там, у, у, у польській політиці, але досить поверхнево, щоб казати про це компетентно. Тобто я краще можу розповідати там про мотивації Польщі у зовнішній політиці, про логіку там тощо, але про внутрішню політику це не, ну, скажімо так, це мене не так цікавить, як цікавить Україна та геополітичні процеси, там, геоекономічні процеси тощо.
Тому, ну, з мого боку було б... Я сьогодні був у Сеймі, там спілкувався з деякими людьми, але, ну, це так, це було е, поверхнево. Тобто я не, я не можу компетентно вам розповідати. Я думаю, ви мені більш компетентно зможете розповісти е, про цей політичний проєкт там, чи про польську політику.
Тобто більше, ніж в медіа, ви не володієте інформацією, так? Ніж, ніж подано.
Ну, розумієте, річ у тому, що в Україні політичне життя настільки бурхливе, ну так, м'яко кажучи, а крім України є ще багато процесів, пов'язаних з Росією, з Штатами, ну там, з Арабським Сходом. Тому, ну, просто немає часу на те, щоб заглиблюватися у польську політику. Я заглиблюсь у польську політику в тому разі, ну, в, в тому сенсі, коли ну, в мене появиться якась мотивація, чи появиться якийсь економічний інтерес тут пограти, там, можливо, запустити якийсь медіапроект чи аналітичний проект, орієнтований на Польщу. Але зараз, ну, знаєте, я працюю фактично десь так вісімнадцять годин на добу, <laughs> тому якщо я буду ще Польщею займатися, то, ну, це буде так, я не потягну.
А так якщо ж ви почали цю тему, то поясніть, будь ласка, яка логіка зовнішньої політики Польщі? Як ви вважаєте?
Логіка зовнішньої політики Польщі полягає в тому, щоб виконувати специфічні функції у межах Європейського Союзу. Тобто Польща вигідно займатися східною політикою Європейського Союзу, якою вона займається. Це її позиціонування. Причому вона маневрує між Німеччиною, яка є найбільш потужним гравцем, з одного боку, і Росією, яка є партнером Німеччини, одним з головних партнерів Німеччини, з іншого боку, і балансування в цьому трикутнику Україна, Німеччина і Росія, плюс Сполучені Штати, які є військово-політичним союзником, перш за все, Польщі, ну, воно дає ті рамки, в яких маневрує Польща. Тобто Польща вирішує перед собою декілька завдань. З одного боку, їй, вона зацікавлена в тому, щоб отримувати економічні преференції від Німеччини, яка фактично є базисом польського економічного чуда. З іншої сторони, вона повинна вирішувати питання, як стримувати гру Росії з Німеччиною, яка протирічить довгостроковим інтересам Польщі. І в цьому сенсі гра з Україною є, скажімо так, Такою противагою німецькому вектору польської політики, який дуже потужний, і він оформився у такі інституціональні риси. Це видно на прикладі діяльності польських аналітичних центрів, і видно, що вони знаходяться під впливом, деякі з них знаходяться під впливом е, Німеччини, ну, наприклад, у Вроцлаві я знаю такі центри. От, тому, ну, скажімо, основний, основна гра Польщі така полягає. Але із-за того, що зараз Європейський Союз входить у дуже потужну кризу, і ще не факт, що він з неї вибереться, ну, добре, як, як там хотіли би у Брюсселі, то, скажімо так, перед Польщею виникають нові ризики, яких не було у дев'яності і у нульові роки. І, по-друге, перед нею виникають нові можливості, які, яких знов-таки не було у дев'яності чи нульові, нульові роки. Про що я кажу? Від того, як Україна вийде з цієї кризи, залежить архітектура Східної Європи у наступні кілька десятків років. Ну і, в принципі, не, не тільки архітектура Східної Європи, але у багатьох сенсах архітектура Євразії взагалі і архітектура світової системи, оскільки протиріччя, в якій зараз ми бачимо в Україні, це криза світової системи безпеки, це криза світового устрою, і вона пов'язана з технологічними інноваціями, які зараз розвертаються перед нашими очами. Ми стоїмо на порозі переходу в інший технологічний уклад. Це ми бачимо на прикладі там, три де технологій, Тесли, водневих двигунів, термоядерного синтезу, який теж от-от запрацює там ще, я думаю, десять-п'ятнадцять років, і людство вийде на вирішення цієї проблеми. Тобто на наших, на наших очах відбувається такий тотальний shift, ну, як кажуть українською, англійською мовою, такий здвиг, який переформатує залишки Ялтинсько-Потсдамської системи, яка сформувалась там у сорок п'ятому році. От. І в цьому сенсі, якщо Україна правильно розіграє свою партію і зможе вийти е, з цієї кризи з е, живою, <laughs> будемо називати речі своїми, своїм ім'ям, то е, тоді, в принципі, ми можемо разом з поляками і з декількома іншими країнами і Сполученими Штатами зіграти свою партію. От, якщо ми не вистоїмо, то для Польщі виникнуть нові ризики, яких не було. І, ну, в принципі, Вона опиниться у досить такому цікавому стані з точки зору її зовнішньополітичних позицій.
А яка українська партія? Що значить українська партія?
Виступ.
Українська партія полягає в тому, щоб а, в наступні два роки вирішити завдання, скажімо так, своєї стабілізації. Ну, партія не, не в сенсі політ-, а в сенсі гри.
Я розумію.
Да? Тобто наступні два роки будуть критичними для України, тому що якщо Україна, якщо Україна знайде в собі сили переформатуватися і вирішити питання еліти і переформатування державних інституцій, то тоді десь з початку дві тисячі сімнадцятого року у нас, я, мабуть, сяду, то тоді, щоб я ваші очі бачив, то тоді е, десь в дві тисячі сімнадцятому році Росія почне провалюватися в свою, е, в свою кризу. Вона, в принципі, в неї, в неї вже провалюється, але е, ну, зараз це не критично для неї, не так критично.